Де в Україні надійно зберігати кошти? Ми знаємо з вами, що за часів Радянського Союзу багато людей втратили гроші на книжках. Ми знаємо, що за останні десять років сто чотири банки стали банкротами. То де ж в Україні надійно зберігати гроші, щоб вони не пропали, не знецінилися, їх не з'їла інфляція? Давайте подивимось з вами, де європейці зберігають свої гроші. дев'яносто відсотків населення розвинутих країн Європи зберігають свої гроші в страхових компаніях, тому що ці компанії не можуть щезнути, не можуть збанкрутувати, бо їхня ліцензія безстрокова. Так от, що я хочу сказати, в Україні працюють ті самі міжнародні приватні страхові компанії, в яких відкладають гроші європейці, американці, загалом люди в усіх розвинутих країнах світу. Ви ж в Україні можете придбати собі автомобіль марки B M W, техніку е, компанії Apple. Так от, так само страхові компанії, як ця вся техніка, працюють в Україні. Наприклад, є такі компанії за кордоні, як MetLife, вона на ринку сто п'ятдесят сім років, це США. Компанія Uniqa, двісті тринадцять років на ринку Європи та світу, це Австрія. Компанія Vienna Insurance Group також двісті тринадцять років на ринку, також Австрія. І Grave так само двісті тринадцять років на ринку, так само Австрія. Тобто ці три австрійських, одна американська. Це компанії-гіганти. Активи цих компаній перевищують, от, до прикладу, якщо ми візьмемо MetLife американську, активи її вісімсот мільярдів доларів. Саме за рахунок цього, що європейці зберігають, накопичують гроші в оцих всіх компаніях, вони виглядають набагато краще в шістдесят років, чим наші українські пенсіонери. Вам просто потрібно розібратися в цій всій інформації, а не просто жити від зарплати до зарплати і писати, що це все лохотрон або що це все фігня. Всі гарантії, а також як зробити, щоб ваші гроші працювали під складним відсотком, як зробити, щоб в старості ви дійсно жили достойно, бо наша українська нація цього варта. Ці всі та інші питання є в моєму телеграм-каналі. На ефірах також піднімаю цю е, тему, які проводжу кожного вечора о двадцять першій нуль нуль. Друзі, підписуйтесь, розбирайтеся в інформації.